Привіт-привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Петрук Агенція. Вриваємося в новий тиждень, понеділок, 12. Погода у нас чудова. Роботи, як такої, вдома немає. Тому ми з коханим вирішили піти сьогодні до садиби і трохи там, хоч в хаті поприбирати, тому що всю зиму нікого там не було, ніхто там, як то кажуть, віл не валявся. То підемо трохи павуки пообмітаємо, позамітаємо, таке там підлогу повитираю. Все одно, знаєте, ніхто не живе, то все одно воно пусткою чути. А ми любимо, щоб у нас було чистенько і гарненько. Тому зустрінемося вже на садибі. Так, ось звідти ми прийшли. От там живемо ми. Тут буквально 4 хвилини ходою в розвалочку. І ми дійшли до нашої садиби. Ось такий будинок, таке подвір'я ми придбали 4 роки тому назад для моєї мами. Але моя мама жінка дуже балована, тому вона передумала <laughs> після того, як ми її купили, вона передумала тут жити, бо, бачите, вона дуже має ніжну таку нервову систему, і її отой цвинтар, який там видніється за нашими городами, дуже сильно налякав. Це наш город, наша пшеничка. Ну, про це зніму відео потім. А ось так виглядає наш будинок. Коли ми сюди прийшли, тут були величезні хащі і страшенні зарослі. Все повирубували, будинок пофарбували, поприбирали. Всі дерева, які тут є, це вже ми посадили, вулики теж наші. Але про це все буду розказувати детально. Бачите, треба позамітати. Все, запрошую до будинку. Запрошую, друзі, вас до нашого будинку. Так як будинок на два входи, тому сьогодні ми заходимо із віранди такої верхньої добудованої. Тут підлогове покриття ми зняли, бо Олег сюди ходить, ви знаєте, що в нас тут живуть бройлери в старій хаті. Олег сюди ходить воду набирати, і щоб йому кожен раз не роззуватися, то він собі ходить тут взутим, а тоді прибирає. Ось через то ми прийшли сюди трохи позагарбувати. Так, отже, віранда, де знаходяться тут комунікації. Зразу хочу сказати, ну, ви знаєте, що в цьому будинку ніхто не живе.
І зразу, можливо, в когось постане питання, а як же ж воно зимою тут функціонує і воно не перемерзає. Зразу скажу, що ось тут, в цій віранді і у ванні, тут зроблені теплі підлоги. І якщо є мороз, то Олег включає просто теплу підлогу і в хаті тепло і нічого не замерзає. Так, це ванна зразу з віранди. Ну, я так думаю, що це віранда добудована, а ванна це тут перероблене, можливо, якась кладовка тут у цій хаті була, чи що. Я не знаю. Із ванни зразу ми переходимо в кухню, де знаходиться кухонний гарнітур, холодильник, диванчик, стіл обідній, мойка, пральна машина і плита газова з духовкою. Так, тут зберігається наш посуд, коли ми приходимо сюди щось робити, ми собі тут можемо приготувати їсти, пообідати, відпочити. Ось такий вид відкривається тут з вікна і туди вдалині за городом цвинтар. Ось ця сама територія налякала мою маму, для якої цей будинок був придбаний, і вона вже навіть і переїхала була сюди, але місяць побула і все загвалтувала, що Олег везе мене додому. З кухні ми переходимо у спальню. Ліжко двохспальне, наша ялинка, ми її сюди приносимо, щоб вона тут була у сховку. Зеркало, телевізор. До речі, все абсолютно працює, все абсолютно в робочому, дієздатному стані. Із спальні ми переходимо у, як в селі кажуть, сіни. Да? У сіни. Тут стоїть така шафа. Привіт-привіт. Із зеркалом, із вишитими подушками. І є вхід на горище. Із цих сіней троє дверей. Оці в спальню, з яких я тільки що вийшла, в так звану холодну хату і, скажімо так, центральні вхідні двері на ще одну віранду. Так, оце, власне, зала чи холодна хата. Тут, як сказати, зразу скажу, що меблі всі в будинку нам попередні господарі залишили. Тобто оця книжкова шафа, диван, столик, стільці. Все, от штукатурка сипеться. От це ми прийшли робити, прибирати. Гарна така бібліотека, але що ж толку з того, що воно все там російською мовою. Так що Читати там особо нема що. Отака тут холодна хата. Невеличка, але в гарному такому стані вона. Так, і зараз ми виходимо на віранду, на центральний вхід. Гарна така тут теж сонячна сторона. Крісла це наші, ми їх сюди привезли. Це наша морозильна вітрина із магазину. Скло верхній Олег зняв, вона тут собі теж стоїть, спряту наші коробки від телевізора. Це центральні двері, вхід в будинок. І хочу сказати, що коли я... О, цибулька моя ще тут сушиться, ту, що садити будемо. Коли я вперше переступила поріг цього будинку, а переступила я його тоді, коли померла господиня цього дому, і у нас тоді працювало кафе, ми привезли сюди виїзний обід. І я тільки одною ногою стала сюди на віранду. І в мене було таке якесь дежавю, що я прийшла додому, це мій будинок. Я тут все знаю, куди йти, куди заходити, де що тут стоїть. У мене таке було відчуття, що я сплю. І я приїхала тоді додому і кажу Олегові, зі мною сьогодні щось таке було, що я не можу цього пояснити. Я зайшла до будинку до бабки Насті і відчула себе вдома. І коли через 4 роки цей будинок господарі пустили в продаж, зразу в суботу вони випустили оголошення, що продається, в понеділок ми вже віддали за нього завдаток. Я знала, що він має бути наш. І тим більше, що мама погодилася на те, щоб сюди переїхати і бути біля нас близько. Але не так сталося, як гадалось. Багато в нас було конфліктів тоді через цей будинок, багато було у нас, скажімо так, претензій до мами, нащо, нам важко його доглядати, тому що розумієте, що це село, за ним треба дивитися і в будинку підтримувати чистоту, бо нам його віддали в ідеально чистому стані і на дворі, і город, земля. Тому у нас було багато до мами претензій, але мама в мене така, що її не перепреш. Як вона вже сказала, що ні, значить ні. Я 56 років проходила стежками у тому селі, де я там живу. І нікуди я з дому не поїду. Ну, отак. От така ситуація. І цей будинок залишився нам таким грузом, тягарем, але хочу зразу забігти наперед і сказати, що Уже цей будинок у нас має історію, пов'язану з нами, з нашими друзями, тому будинок цей не продається. Але, знаєте, в житті всяке може бути, кажуть, що іноді життя може тебе так нагнути, що ніколи не кажи ніколи. Це інвестиція, ми його підтримуємо у гарному стані, ми за ним дивимося, ми слідкуємо за ним. І якщо, можливо, колись постане питання, що нам потрібні будуть гроші, то, по крайній мірі, ті гроші, які ми сюди вклали, ми за нього назад заберемо. Ось такий будинок. Я думаю, що ви склали загальне враження про нього. Гарний будинок, добротний ще будинок, він перекритий верх на ньому, там капітально зроблений. Як я сказала, вже теплі поли, груба, яка опалює дві кімнати, груба просто чудова, з духовкою, оберемочок дров і в хаті теплота, тому стелі тут теж пошпакльовані, стіни тут теж пошпакльовані, вікна тут в чудовому стані, ніде не прогниті. Тому цей будинок ще простоїть. Не знаю, яка його доля надалі, але поки він тут пустує. Хотілося б, звичайно, щоб тут лунали голоси людей, але поки так. Кому сподобався наш будинок, кому сподобалася наша садиба, ставимо лайки. Ви її, як буде тепла пора року, будете бачити частіше, тому будете спостерігати за його долею, кому цікаво. Гарного дня!